Всіх вітаю. Мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні говоримо з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити сьогодні.
Маємо, тим не менше, сумні новини. Сьогодні вранці окупанти вдарили по центру Харкова, є влучання, троє людей поранені. Вчора росіяни вдарили по кафе-магазину в селі Гроза Куп'янського району Харківської області, де проходили поминки за померлим військовим. І судячи з усього, принаймні так е, говорить міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, а також прокурор Харківської області, що точність влучання, е, причому достатньо дорогої ракети, було застосовано калібр, е, було настільки точним, що є е, тверда підозра, що удар навів хтось з місцевих мешканців, очевидно. Чи маєте більше інформації про цей випадок?
Та більше інформації ні, але це точно, що це було цільово і був удар наведений плановий, бо такі ракети, як «Калібри», як «Іскандери», їх просто так не використовують, враховуючи їхню дороговартість. Ну і те, що їх коригували, це однозначно, цілі вказані були дуже точно, бо удари відбувалися, скажімо, хоча б начебто в різні час доби, але у будь-якому випадку завдавалися тоді, коли найбільше можна завдати ураження і шкоди. Вже сам факт того, що в селі на поминках ударили, свідчить про те, що там була попередньо спланована акція, знали, коли люди зберуться, скільки приблизно їх буде, знали точно, по кому наносить удар. Друга ситуація, ну, центр Харкова, це вже, на жаль, для Харкова стабільніше, його постійно обстрілюють, але якщо до цього це було в основному С триста, які далеко не точні, завдання їхнє було більше терору, то тепер якихось дивних обставин, підстав росіяни наносять, нанесли удар, власне, калібрами чи іскандером, там ще точно не вирішено, хоча по великому рахунку це майже однотипні ракети. <clears throat> Так що тут можна говорити про якісь плановість, бо взагалі ракетні удари ще й такого рівня просто так не наносяться. Як правило, цьому передує як і дорозвідка, і розвідка, так і їх заносять в план ракетних ударів. Тим паче росіяни не мають зараз стільки ракет, щоб просто високоточних, щоб просто так ними розкидувати. Яку справжню мету, окрім терору, вони переслідували, ну це знаю, що чи всього росіяни.
Звичайно, що тут можна гадати багато, але е, можливо те, що <clears throat> вони зараз намагаються і посилити свою активність на фронті, і в рамках якихось певних цілей, яких вони собі задавали, вони нанесли. Хоча, знову ж, з урахуванням того, що бити по людях на поминках, ну, це тільки собі може дозволити Росія. Звичайно, що там різні теорії висувались про те, що вони там, мовляв, скупчення телефонів, чи там хтось з високопосадовців мав бути, різні варіанти, але знову ж, ну хто в селі буде, будемо будем чесні, їхати, ну, так підставляти себе під удар, тим паче на найближчу лінію фронту, без активізації чи без підготовки того ж самого проти, систем протиповітряної оборони. А от удар по Харкову, ну, це більше був спланований, вони вираховували напрямок, вони знали, вони принаймні точно знали, де можна знайти шлях для того, щоб обійти наші системи протиповітряної оборони. Звичайно, це хіба ми з часом точно дізнаємося реальні цілі, бо зараз воно виглядає так, що це неспроста були завдані удари.
В цій історії оця частина з навідником, хто б він не був, ставить, очевидно, питання про ставку росіян на, власне, таких людей, які їм будуть допомагати, і, очевидно, на диверсійну роботу в тому числі. Чи е, спостерігалися ще подібні випадки, які б, ну, це підтвердили, а з українського боку, відповідно, постало питання про посилення протидиверсійних заходів?
Ну, колаборанти були, є і будуть, і з ними росіяни працювали, працюють. Еф ес бе в Україні добре налагоджувало мережу. Попри те, що, скажімо, за крайніх дійсно півтора року, що ес бе у, що контррозвідка, що інші структури добряче почистили їхні, е, власне, ряди. Але тут є декілька моментів. По-перше, що для ракетних ударів або навіть для таких серйозних е, завдань, як е, там, завдання таких ударів, чи шкоди, чи диверсійної роботи, як правило, таких диверсантів заводили навіть і до широкомасштабного вторгнення. Вони або були глибоко законспіровані, або якщо і виконували якісь завдачі, це дуже рідко, дуже вузького профілю, і, звичайно, їх виявити надзвичайно складно. Це, це теж правда. З другої сторони, ну, це мав бути фахівець, який мусив задати точно координати, і координати не просто, скажімо, там поставити точку на карті, а він мав розуміти, як працює, в якій системі координат працюють ракети, як вони на час підльоту і так далі, щоб відслідкувати, чи дійсно знаходяться особи, мається на увазі на тому, на самих поминках. Він мав відслідкувати, чи дійсно люди перебувають, чи люди зібралися. Тобто це людина, яка мала знати, напевне, навіть включно до того, коли прилетить ракета, в якій годині. Ну, при, при, приблизний час, однозначно. З іншої сторони, по роботі розвідки, контррозвідки, ну, у нас так само своя мережа є на ворожій території. І тут є просто боротьба розвідок. Ми ж не знаємо насправді, скільки таких агентів виявлено, скільки їх спіймано, бо робота проводиться і швидше за всього це один з десяти, який зумів до цього часу втриматися у там, конспірації, що його не виявили. Але в будь-якому випадку такий удар швидше всього людину зараз і виявить, і, звичайно, буде виявлена якась мережа, тим паче я буквально, якщо згадаю цього тижня, це Ес Бе У в Харкові і в Херсоні, власне, не просто виявили там агентів, а виявили мережі агентів, глибоко законспірованих. Крім того, є ще інформація, що, наприклад, в Одесу приїжджав співробітник ГРУ російського, а власне для того, щоб провести вербування в Одесі ну, то поліцейської, ну це військової, точно там інформація теж розбігається, але в будь-якому випадку є фотографія затриманого. І це теж був фахівець висококласного рівня, який просто так в Україну не їхав. Ну і те, що його виявили тільки на, скажімо, на одному моменті вербування, немає гарантії, що він не їхав до декількох людей, декілька деяку мережу налагоджувати. Тобто тут робота йде з обох сторін і знову ж урахуванням того, що у нас є достатньо колаборантів, є велика частина людей, які, скажімо, мають борги або десь займалися там в азартних іграх і стали комусь не просто там боржником по фінансах, кредитах, а це стало питання життя і смерті. Цим скористалося Еф Ес Бе, залякують, змушують. Є наркозалежні, алкозалежні, на які, там, на залежностях, які грають агенти Еф Ес Бе. Це є величезний комплекс. Хтось відслідковує за нелегальними казино, так само ж якісь є частина цих створених або під контролем Еф Ес Бе, або за, за навіть створені там через підставних осіб. Тому це величезний комплекс, який ворог намагається постійно утримувати на території України, намагається робити це, знаєте, таким план, пленом, ешелонуванням, коли одна ланка виявляється, щоб на її заміну була друга. Але те, що робота була проведена велика, це теж правда, це теж потрібно під, ну, віддати належне нашим силовикам, бо навіть те, що ми, скажімо, знаємо там за медійним простором, коли спілкуємося з ними, ну це реально немає і дня, коли б когось не виявили. Це я вам скажу так. Хоча далеко не про всіх говорять у публічному просторі.
Очевидно, що мова йде також і про створення умов, які би завадили е, диверсантам працювати, або принаймні полегшували їх виявлення. Ну, наприклад, е, на Львівщині вводять мобільні блокпости, які мають працювати в різних місцях для, для різних перевірок. І говориться про продовження комендантської години, ну, в тому числі, очевидно, зі скороченням роби світлового дня. Ці речі також сприятимуть, наприклад, контрдиверсійній боротьбі.
Однозначно, однозначно блокпости – це завжди це місця, де так чи інакше відконтрольовуються трафіки, пересування автотранспорту громадян, що дає можливість постійно проводити перевірку там за багатьма, там за зовнішніми ознаками, перевірці документів. Для цього, як правило, на, як мінімум на базових блокпостах завжди є спеціалісти, контррозвідники С Б У, там військової служби правопорядку, залежно які завдання покладаються на кожен конкретний пост, ті ж самі поліцейські, які також відслідковується їхній маршрут. Також це, наприклад, дає, якщо є інформація про переміщення якихось диверсійних груп, завжди є можливість на таких блокпостах, бо насправді не привертаючи увагу, їх затримувати, відловлювати. Бо одне діло, коли з'являється там, мовно кажучи, на якомусь напрямку несподівано блокпост, чи привертається увага до окремо взятого транспорту, так, це може сполохати диверсантів. Але коли в загальній масі, це, ну, це не дає їм можливості визначити, чи їх розсекретили, чи це просто загальна планова перевірка. В будь-якому випадку наявність блокпостів, якщо вони розумно розставлені, це не так, як, знаєте, на початку широкомасштабної було, коли на кожну вулицю в селі стояли блокпости і бетонні загородження, що насправді перешкоджало руху. В будь-якому випадку такі блокпости, вони погоджуються з військово-цивільними адміністраціями, силовиками, визначається, наскільки це буде створювати там перешкоди, навантаження на трафік. І тоді їх виставляють. Ну, в будь-якому випадку, будь-які заходи, які працюють, які є ефективні, вони потрібні, які мають, які вже перевірені з часом, вони мають використовувати. Ну, блокпости, паролі обов'язково між військово, між військовослужбовцями, це догляд особистих речей, документів, І це навіть в кінці кінців просто полохає диверсантів і, скажімо, російських агентів, які там їх починають, те ж саме відеоспостереження, воно бачить, що, скажімо, по блокпостах рухаються конкретно взяті автомобілі чи особи, а після цього відбуваються якісь неприємні речі, чи вибухи, чи удари. Це все аналізується насправді, і це знову ж це те, що відбувається за кадром.
Ви знаєте, ви згадали блокпости на початку цього масштабного вторгнення. Я також їх згадую, але в перші дні насправді це, це не заважало, це був вияв, ну, такої готовності людей захищатися, протистояти. Насправді було дуже, е, дуже приємно, насправді було бачити такі е, зусилля, які, які люди самостійно на це спрямовували. Згодом, так, це треба було приводити до порядку, але от в цьому контексті є якраз важливо при таких заходах, що е, е, мають знати, розуміти, бути готовими е, самим мешканцям. Як вони можуть, ну, як мінімум в цій роботі не заважати, а як максимум сприяти.
Основне в час пік або в часи навантажень не, не потрапляти в такі колійки, так звані, чи в такі часи, щоб не створювати додаткове навантаження на трафіки. Щодо самого перебування на блокпості, проїзді, там просто все просто. Насправді виконувати завдання і команди, які повідомляють людині, подають чи працівники силових структур, чи поліції. І, що найважливіше, завжди мати з собою документи і мати завжди чітко обґрунтовувати свій маршрут. Бо навіть якщо людина починає плутатись в маршруті там з різних причин, просто забула прізвище, ім'я людини, до якої їде, або вулицю, або може плутає міста, це все населені пункти, це все, що може, будь-що може викликати в поліцейських підозру, чи в, в ес бе у, працівників, які теж знаходяться на таких блокпостах, і це викличе затримання людини для встановлення додаткової перевірки, чи той ж самий нацгвардійці, залежно, я кажу, хто буде стояти на тих блокпостах, які задачі виконує. В будь-якому випадку це будуть додаткові нерви, додаткове, додаткові конфлікти, що апріорі не потрібно. Тобто людина має знати, з якою метою чітко вона їде, які вона документи має, до кого, хто може підтвердити додатково її особу. І, і чітко знати свій маршрут, маршрут. Я не кажучи вже про те, що там час комендантський взагалі не бажано виїжджати і ходити без нагальної потреби на вулицю. Або якщо навіть людина буде виїжджати, чи виникне така потреба в комендантський час виїжджати, як правило, потрібно хоча б свого дільничого або через своїх там найближчих поліцейських повідомити, чи органи державної влади, що ми будемо вимушені переїжджати.
Це багато причин, це те ж саме, наприклад, железнодорожний транспорт, хоча б якщо ви їдете там вночі на поїзд, мати квиток точно з собою. От такі речі мають бути, і я впевнений, що в будь-якому випадку працівники правоохоронних органів адекватно налаштованій людині завжди будуть адекватно йти на зустріч. Тут такі ось перекосів максимальних ніхто робити не буде.
Тут, напевно, просто важливо нагадати, не знаю, наголосити, що для цивільних, та, що такі заходи, вони не є обмеженням чиїхось прав і свобод. Це, скоріше, заходи, які спрямовані на те, щоб мати можливість вижити і скористатися своїми правами і обов'язками. Ми живемо під час війни, і про це не потрібно забувати. Тому ставитися максимально уважно і до комендантської години, і, і до цих блокпостів.
Я вам скажу, що насправді українці при всій повазі дуже і дуже розслаблені. В умовах військового стану більшість прав і свобод насправді обмежуються. І насправді працівники силових органів значно більше наділяються правами і повноваженнями, аніж навіть вони користуються. Я тут можемо ми входити в велику дискусію про там доцільність, недоцільність, але насправді воно відбувається так. Насправді силовики, працівники правоохоронних органів, силових органів самі десь мають, самі себе обмежують, будемо казати, як є, у своїх повноваженнях для того, щоб не викликати напруження чи якихось негативних суспільних резонансів. Бо і так ми бачимо, що перекручування інформації, звинувачень несправедливих воно є. Крім того, дуже багато людей, які хочуть привернути до себе увагу, створити якийсь там хайп. Особливо це стосується блогерів, які страждають на відсутність уваги, чи інших людей, навіть патологічно хворих. Це ж правда, які хочуть десь привернути до себе увагу, створюють проблеми. І насправді, якби повністю в межах чинного законодавства реагували на такі прояви людей силовики, повірте, що і затримані, і навіть загибелі були б в рази більше.
Ще один аспект, от він також пов'язаний, очевидно, з цими ударами. Нещодавно з'явилася інформація, почали говорити про нові дрони, які використовує Росія, в тому числі безшумні дрони, модернізовані. Чи стикалися вже з ними і наскільки вони можуть бути небезпечними, і чи є засоби боротьби з ними?
На лінії фронту, ну, шахеди, як правило, не використовують, тому що по великому рахунку по боєукладці це як снаряд сто п'ятдесят другого калібру, чи там сто п'ятдесят п'ятого, ну, простіше на, на лінії фронту стріляти артилерійськими снарядами, більша кількість і менш помітно, умовно кажучи. Шахеди використовують більше для розвідки, терору, власне, тилових міст чи тилів від лінії фронту. Так, Росія їх намагається вдосконалювати, і те, що сказано, що вони не те, що там більш тихі, просто росіяни взяли собі до, до уваги декілька моментів, вони, наприклад, їх пускають над магістралями, над, над, вони зараз можуть летіти надзвичайно низько, і це теж дає їм можливість непомітно рухатися. Ну і, звичайно, що саме удосконалення по, скажімо, по радіоелектронній розвідці, яку вони мають, вони ж краще бачать, де є протиповітряна оборона наша, але в свою чергу є меншими, менш помітними для неї. Ну, це боротьба і меча і щита, воно завжди так було, є і буде. Якщо їх, по-перше, є наша якась оцінка того, що відбувається, наприклад, якщо їх там до сорока, їх летить на раз, так, то їх збивають, є відсоток збиття більше, якщо більше, то більше, то менше, більше ніж сорок-п'ятдесят, там вже тоді менший відсоток, там, умовно кажучи. Ну і крім цього, це завдання шахедів насправді навіть не стільки вражати наші об'єкти, як створювати навантаження на систему протиповітряної оборони. Бо є частина, наприклад, тих самих шахедів, які просто йдуть, так умовно кажучи, як фальшиві цілі. Та і ракет так само, які не мають собі боєзакладу, які є дуже примітивно зроблені, завдання, які, грубо кажучи, випустити, і вони мають летіти. Навіть не їхнє не є завдання десь потрапити в ціль, а більше, щоб П В О потратили на них свої засоби, там, ракети, чи в залежності від номенклатури систем протиповітряної чи протиракетної оборони, там, чи снаряди, чи ракети, залежно, що, що призначається. Ну, звичайно, що вони будуть намагатися максимально збільшувати цю кількість шахедів, і тут насправді ситуація не від добра для росіян, а тому, що виготовляти ракету їм дійсно все важче і все складніше, бо е, крім цього, також йдуть і удари. Це ж якщо удари відбуваються, скажімо, на території Росії по дослідних інститутах чи по е, заводах, які виготовляють хай тільки одну складову ракет, це, як правило, призводить до того, що ціле виробництво, лінійка зупиняється на великий термін, бо навіть якщо не вистачає одної якоїсь деталі, ракета не може полетіти. Чи то тоді як шахеди, вони примітивніші, простіші. Попри все, в своїй системі виготовлення, в своїй суті, в застосуванні, вони дешевші самі як продукти, і, звичайно, що росіяни на них ставлять акцент, хоча, знову ж, відсоток збивань їхніх Він не настільки потенційно вигідний росіянам, як вони би це хотіли. Тим паче ми бачимо, що шахедами вони намагаються тероризувати там в основній масі Херсонську, Харківську, Запорізьку і Одеську області. Якщо там далі в тил, ну, то це дуже рідко, коли залітають ті шахеди. Або якщо у них там і пускають їх в тил, там в центральні чи західні регіони, вони їх намагаються пускати цілими роями, з сподіванням, що хоч щось пройде. Ось така от ситуація. Ну, завдання цього – це найбільше терору, насправді, що шахедів, що ракет, міста мирного населення, там, з метою послаблення довіри до військових, послаблення до уряду. І це насправді серйозно, з урахуванням того, що зараз російська пропаганда дуже розкручує тему, що, мовляв, на лінії фронту обидві части, обидві сторони зайшли в тупік, не можуть ніхто нікого перемогти, і потрібні обов'язково переговори, але переговори мають відбуватися по тих межах, що де росіяни зайняли, а якщо не там, то йти на поступки, бо росіяни накопичать людей. Різні моменти, але це, ми бачимо, йде певне вкидання знову ж через, скажімо, ці так звані агентурну мережу за кордоном. Також, як би не там не хвалили ми, скажімо, великі медіа чи навіть газетні концерни росіян, так як європейців чи американців, які там друку, друковані видання, все одно вони потребують якогось фінансових впливань і, звичайно, що і замовляються там статті росіянами, якщо не за великі гроші, то за дуже великі гроші. Але це, це все факти, це все правда, і тут теж потрібно дуже відсіювати ситуацію, дуже уважно підходити, власне, до такої інформації, що, що подається і що працює в інформаційному просторі, бо всі, знову ж, дещо забули, що війна гібридна. І інформаційну складову вона в себе інколи включає більше, аніж збройову.
Це, це, власне, змушує нас бути постійно обачними в будь-яких наших е, діях. Я вам дякую за те, що знайшли, е, знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.